Допис Трампа неоднозначно прокоментував його особистий духовний наставник, пастор Марк Бернс. Тримайтеся, мої українські брати та сестри, допомога вже в дорозі. В центрі протидії дезінформації іронічно коментують потенційні місця розміщення субмарин, але може і не іронічно.
Путін найбільше боявся повторити долю Хрущова. Він найбільше цього боявся, оскільки Хрущов програв кубинську кризу Сполученим Штатам Америки. Відповідно, Путін зараз отримає, може отримати власну ще й кубинську кризу. Трамп, а вже всі анонсують введення жорстких санкцій, зокрема ізоляція Росії навіть від Китаю, від інших країн. І на фоні цього всього Медведєв в припадку алкогольного сп'яніння, швидше за все, пише ікси. Ніхто ж не думав, що Трамп буде реагувати на Медведєва. А Трамп використовує кейс Медведєва і показує силу, мир через силу, направляючи ЯДЕРНІ субмарини поближче до Росії. Оце був би, звісно, прикол, якби вони зайшли в Одесу.
Якщо ви хочете побачити ядерний човен США, який піднімається з-під води неподалік узбережжя Одещини, напишіть про це в коментарі. Будемо вірити, що колективні думки рано чи пізно мають матеріалізуватися.